Юнаківська громада оговтується від обстрілів. Посеред дня росіяни прицільно обстріляли центр села. Снаряди спрямували на мирних людей.
Нас обстрілюють давно, ну такого страху, щоб оце по центру села лупасили. Летіло воно все через нас. Сиділи в погребі, воно оце летить через нас, двері погреба, і воно летить прямо. Ну, в общем, ми так за стіночку в погребі, і оце все сиділи, воно так грякало, переляку набралися. Ви не представляєте, що це таке.
Близько 10 прильотів зі ствольної артилерії біля магазинів якраз в час, коли там людно. Двоє людей загинули на місці.
Хтось там сидів в бесідки, і той із місцевих мешканців. І вони потрапили під обстріл, не заховалися.
Это просто жесть, это страшно, це жорстоко, це вообще несправедливо. Дуже страшно. Взагалі це не по-человечески вообще все. Я не знаю, як продавцям повезло просто, що вони стали живі.
Власники магазинів підраховують збитки. Говорять, приблизна сума 150-200 тисяч гривень.
Дах пробитий, вітрини пошкоджені, морозильні камери, продукція, холодильне обладнання, там, де вода, пиво стояло. Це теракт, терористи. Страна терорист.
Крім магазинів, у селі пошкоджені амбулаторія, котельня, лінія електропередач. У Хотіні ж внаслідок обстрілу постраждали будинки мирних жителів.
Ну, гляньте, все видно на ваше. <laughs> Все на вашому, як сказати, обозрінні.
Ну все, вікна, передня стіна.
Все. Передня стіна отошла. Ці, бачите, перегородки порушені. Вікон немає ні одного, навіть на городі в туалеті там вилетіло. Так, там теж саме ударна волна, це єдине, що спасло, що я двері відкривав, провітрював хату. А так би воно її б роздуло б.
Багато наробило, звісно, і там туди в центрі. Да, ви, мабуть, ж були там в центрі вже. Там багато, от бач людині он скільки. Сама інвалід і повибивало всі вікна.
Місцеві комунальники завдяки створеному в громаді резерву допомагають людям засклити вікна та полагодити дахи.
У нас є клейонка заготовлена заранше, ось штапики, щоб швидко, оперативно, де нема скла, ось застеклить, щоб люди як менше, ну, дискомфорту це відчували.
Обстріл росіяни почали в обідній час. З інтервалом 7-10 хвилин гатили по мирних жителях та інфраструктурі. Пошкоджена будівля рятувальників і спортзал місцевого ліцею.
Він тепер уже непридатний для подальшого використання. Страшне те, що вони навіть стріляють, гатять Російські агресори, бачите, по об'єктах навчальних, по медицинських. Сьогодні ми були з вами, бачили, як розбили нашу пожарну частину, тобто знищують цілеспрямовано об'єкти інфраструктури. Навчання проводиться онлайн, і це спасло, що ніхто не пострадав.
Також внаслідок обстрілів постраждали близько 10 житлових будинків та цивільний автомобіль. Новини СТС.
Аварійно-пошукові роботи на об'єкті інфраструктури, по якому росіяни поцілили ракетами, тривають вже 3 дні. Із-під завалів рятувальники ДСНС змогли врятувати трьох людей. Ще одна людина досі лишається під зруйнованими конструкціями.
Сьогодні на місці події працює 67 чоловік особового складу, а також 10 одиниць техніки Державної служби України з надзвичайних ситуацій. Пошуки людини, яка ймовірно знаходиться під завалами, досі тривають.
На календарі 19 жовтня, а батареї в оселях сумчан досі холодні. Містяни кажуть, до затримки із початком опалювального сезону були готові.
Ставимося з розумінням, так як розуміємо, яка ситуація зараз у нас в Україні. Ну, звичайно, підготовлюємося до того, що може бути, запасаємося Одіялами, грілками, свічками.
Одіялами.
Ну, я б не сказала, що зараз треба його включати. Поки тепло, не треба. Думаю, що можна ще й подождати.
Будемо терпіти, будемо одягатися. Все буде добре.
Ну, ви знаєте, поки ні. Поки все хорошо. Поки погода ж не така холодна, то можна і зекономити, я вважаю так. Це моя думка. Ага. А так нічого, якщо будуть вже великі морози, то трошки похолодає, то, звісно, треба включати.
Інші ж вважають, що опалення вже пора запускати.
Через 2-3 дня уже 7 градусов днем, а ночью 1 и 0 и так далее. Но по закону, если они соблюдаются, то нужно, конечно, уже включать еще с 15 числа. Но в связи с создавшимся теперь положением, может быть, это и не так просто.
Я думаю, що вже пора, оскільки вже доволі холодно, вже є мінус на вулиці, і тому можуть виникати захворювання, і щоб менше людей хворіло навіть в такий час, оскільки і так є куди, скажімо, кошти витрачати і армії допомагати. Є в мене друзі з маленькою дитиною, які проживають, і в них вже дуже в квартирі холодно.
Дальше вот на выходных, если ухудшение будет, 6 градусов у меня пишет в телефоне, то можно <clears throat> <clears throat> Уже начинать двигаться. Пока откроют, пока задвижки. Вот. Ну, еще недели две протянется. Ну, в общем, надо думать властям.
Як повідомив міський голова Сум, місто готується, а тепло цьогоріч подадуть пізніше, оскільки це дозволяє погода.
Дійсно, він в цьому році буде, можливо, трошки пізніше, з відповідних причин і погодних умов в тому числі. Але якщо потрібно, і це буде вимога від НАК «Нафтогаз України» або від «Укренерго», то ми будемо раніше включати наші джерела, які будуть виробляти електроенергію.
Опалення планують поступово запускати із 24 жовтня. Якщо ж протягом 3 днів температура повітря на вулиці триматиметься на рівні 8 градусів і нижче, говорить Олександр Лисенко, почнуть вмикати опалення. Новини СТС. Сумські волонтери передали чергову партію гуманітарної допомоги військовослужбовцям Сумщини. У пакунках теплі зимові речі, верхній одяг, шкарпетки, спальні мішки, ліхтарики та продуктові набори.
Це такі смаколики для військових, те, чого не вистачає. Це верхній одяг, бо ми розуміємо, що зараз холод і, звичайно, те, чого вони потребують, військові будь-які. Це спальні мішки, бо ми розуміємо, що в різних умовах треба людям ночувати.
В общем, все, що їм зараз дуже необхідно. Буде дождевики, і надалі будемо допомагати хлопцям, які стоять і боронять нашу границі Сумської області. Зараз ці хлопці, хто буде потребувати гостро якоїсь допомоги, будемо переключатися, але наших не залишимо.
Ці речі передають військовослужбовцям та бійцям добровольчих формувань Сумщини.
Як завжди, благодійні фонди нам допомагають те, що потребують хлопці на передній лінії фронту. Це благодійний фонд «Хайтекс», допомога заради майбутнього. Дівчата представилися. Ну, завдяки ним ми успіваємо комплектувати всі наші підрозділи, те, що потрібно. І ДФТГ, і підрозділи тероборони, і бійців ЗСУ.
На даний момент забезпечені повністю, як і речове забезпечення, так і харчове, всього достатньо. Ну, пан полковник, правда, сказав, не вистачає уваги, відпочинку, але надіємося на швидку перемогу, повернутися додому.
Новини СТС.
Експозиція «Натхнення на перемогу» у Сумській міській галереї стала другою частиною творчого проєкту, у якому взяли участь учні художньої школи.
Я займаюся малюванням вже 5 років. Цю картину я намалювала до Дня захисника України. На ній зображено соняшники і янгол. Янгол захищає нашу Україну, а соняшники і небо символізують прапор України.
У своїх роботах маленькі художники відобразили своє бачення війни, про це свідчать образи та кольорова гама.
На цій картині намальований козак який сидить на жовто-блакитному прапорі у полі з шаблею. Займаюся я малюванням уже 6 років, але професійно тільки 2.
Роботи для виставки підготували за тиждень, розповідають художники. Проєкт об'єднав учнів і викладачів.
Самого молодшого Степана, мого сина, робота 4 роки. Багато не питаючи, бере фарбу, розчинник, бере і пише, не боїться, не треба пояснення. Так і треба в суспільстві. Тобто, якщо ми щось відчуваємо, нам беремо і творимо.
Роботи учасників виставки зобразили на листівках, які діти підпишуть і передадуть захисникам України.
Ми створили гарні листівочки дитячих робіт з області. Тут не тільки Сумська школа, але й Охтирка, Конотоп. Ці листівочки присвячені нашим Збройним силам. Будемо підписувати на різних заходах і передавати військовим у шпиталі, а також на фронт. Тому що діти України вірять в ЗСУ і відобразили це на своїх листівочках. І будемо ділитися тим теплом, і що ми чекаємо, і перемога вже буде дуже швидко.
Автори присвятили свої роботи захисникам України. Військові ж дякують митцям за допомогу і мотивацію.
А ми боремося за таких діток, за таких панянок, які стоять поруч нас і перед нами. І перемога буде за нами. Головне, щоб всі вірили Збройним силам України.
Надихнувшись роботами, кожен учасник виставки може спробувати і себе у ролі митця.
Створили таку невеличку зону, де можна прийти і, в принципі, помалювати. Така буде одна робота, в якій можуть прийняти участь всі містяни.
Відвідувачі можуть зробити свій благодійний внесок, тим самим наблизивши нашу перемогу.
Вхід вільний, як завжди, ми не змінюємо своїх правил. Виставка триватиме до кінця жовтня. Наприкінці виставки буде проведено благодійний аукціон, який є третьою частиною нашого проєкту.
Кошти, зібрані під час благодійного аукціону, передадуть на потреби ЗСУ. Марина Бондар, Максим Близнюк, новини СТС.